Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Колекція Пеларгоній Наталії Затяжчук. Сьогодні субота, і я продовжую займатися своїми живцями і вирішила записати як доповнення до попередніх відео, в яких я розповідала, як я обрізаю свої рослини, які я відбираю живці, як готую їх до укорінення, що я, яким методом укорінюю, а також попереднє відео про те, як я готові рослинки висаджую у ґрунт. Розповідала про те, як я готую ґрунт, тому сьогодні я розповідати про ґрунт не буду. Єдине, що в моєму ґрунті менше перліту, зовсім трішечки, тому що закінчився, а відео хочеться записати. І ось із таких стаканчиків, стопочок малесеньких, які, ось ви бачите, уже внизу є гарно обросло кореневою, хоча пройшло всього небагато, тільки тиждень. Рослини гарно засвоюють, тому що стаканчик маленький, він швидко просихає, волога не застаюється. І тим більше я після посадки чекаю п'ять-шість днів, а тоді роблю нижнім поливом зовсім трішки і швидко коренева наростає. Тепер я не затримую рослинки в цих стаканчиках, а їх буду пересаджувати у більші стопочки. Більші стопочки ось такі. Ось погляньте. Ось такий метод частої перевалки стимулює ріст швидшої кореневої і зеленої маси. Ось це стимулює дуже гарно, і це заміт... да навіть якщо з рослиною щось не так дорослою, саме перше, що потрібно зробити, виняти, подивитися на її кореневу і краще її з ходу пересадити. Ось це самі кращі ліки. Також ці стаканчики обрізаю, щоб був дренаж внизу, щоб лишня волога витікала. Я ніколи не саджаю у стаканчики без дирочок. Дівчатка вміють це робити, тоді треба дуже акуратно поливати зверху, а я ні, я дренажики роблю. Не дренажики, а дирочки. І ось роблю методом перевалки. Тобто стаканчик накидаю ґрунту десь тако до половинки. Витягаю суху рослинку, вона повинна бути не полита. Ось так суха, тільки таку раз і зняла стопоч, стопочку, і ви бачите. І ставлю її у рослинку. Я вам хотіла показати трішки, це треба робити швидко, тоді ґрунт не обсипеться. І акуратно, не сильно притискаючи, робимо пересадку у більші стаканчики.
Ось так. Натиснула на дно і зразу поставила. Рослина, виходить, не травмувалась, коріння не оголилося, а сходу пересадила і трішки присипала свіжою земелькою. Коріння моментом воно почне відчувати свіжу вологу землю, зразу ж почне освоювати. Це прямо на очах видно, на, на, на завтра вже ми будемо бачити, як воно швидко починає рости. Це робиться швиденько, щоб ком землі не обсипався, тому що ще земля така, знаєте, не... як вона трошки сухіша, то вона тоді прямо гарно виймається стаканчиком, а так як рослинки були политі, ґрунт не мокрий, але розсипчастий. І ось так усі свої рослини із маленьких стаканчиків, як ви бачите, дуже красиве, грубе таке молоде коріння, яке всасує вологу, ось таке біле коріння, це молоде всасуюче коріння. А коли ми затримаємо в такому стаканчику, не будемо нічого робити, я пояснюю, ось це коріння, воно просто стає тоньше і, і просто, я вам зараз покажу, можливо, я покажу, знайду в себе, ви порівняєте. Ось таке. Як ви бачите, бачите, на, на стаканчику корінчики такі грубі, білі, а ось тут уже вони витончуються і жовтіють. Ну, цьому стаканчику, в такому горшку у мене пересаджений стоїть уже всю зиму, звісно, і корінчики старіють. Коли я оцей горшечок пересаджу, трішечки корінчики підріжу, вони моментом почнуть рости і стають грубшими, і мають властивість всасування вологи, і рослина тоді починає інтенсивніше рости. Тому вчасна пересадка часта стимулює ріст коріння. А коли коріння росте, нарощує, інтенсивно споживає з ґрунту поживні речовини, підживки, починає рости інтенсивно зелена маса. Ось тому замічено, що коли молоденькі рослинки часто пересаджують, не затримують у горшках, тим швидше рослину можна виростити. Ось така зараз у мене робота. Слідуючи далі, коли я ці рослинки вже пересаджені, знову ж таки занесу у будинок, де тепліше, і підсвітка лампами дванадцять годин. Знову ж таки, я п'ять днів свої кущики, свої кущики не поливаю, даю добре просохнути. Тоді я полию знову ж таки нижнім поливом і буду спостерігати, якщо інтенсивно нарощується, вже заповнює низ коренева. Слідуючий етап в мене десь так буде через тиждень, сім-вісім днів у більші ось такі горшечки. І в березні, через тижнів два, я надіюсь, що я вже буду вам їх продавати. І ще хотіла відповісти на часте запитання, яке мене просто засипають. Які у вас сорти на продаж і коли ви будете продавати? І чи можна замовити? Ну, ви як бачите, на, зараз погодні умови не сприяють пересилці своїх рослин. А тому я не хочу ризикувати, і тому я відмовляю, звісно, зараз у продажі. І вам не рекомендую зараз купляти. Почекайте трішки. Почекайте, коли ночі будуть плюсові, коли можна буде безпечно переслати і, і не буде проблем, і, і, і не буде у вас ні в мене, ні у вас проблем. Тим більше ці рослинки, що я вам показую, їх дуже велика кількість, велика кількість сортів. Зараз ви бачите, йде процес поетапний, я вирощую їх. Коли я перевалю ось такі стаканчики через тиждень більше, також пройде десь тижнів два. Це виходить десь березень, середина. І я тоді запишу відео про продаж своїх живців, які, і напишу перелік у коментарях, також контакти, куди заходити для замовлень. Ви, там створена є група Viber і Telegram, я, звісно, дам ссылки. Ви зможете прочитати перелік, ціни і зробити замовлення. За увагу та до зустрічі!